Наступному на цю сцену продемонструвати свій музичний епізод я запрошую команду з міста Рівне Т,Б,П,Ч.
У кожного з вас є друзі, з якими ви спілкуєтесь, вільно проводите час, ділитеся спогадами. А ми хотіли вам показати друзів, які зустрілися і діляться своїми спогадами. Одів я форму і купив я жезла, і на дорозі вже стою. Та в цей день мені не дуже везло, та в цей день мені не дуже везло, бо зупинив тоді майора СБУ. І везуть же мене, і везуть же мене, дивлюсь за вікном уже ліс. Лопату дають, заставляють копать і кажуть, щоб я в яму ліз.
А так як мій друг не знає букв, я проспіваю за нього. На випускному помню тільки ранок. Ідем світанок зустрічать. Керівничці вже було погано, і хімічці вже було погано, а двоє вчителів кричать, кричать, кричать. Хочем ще ми банкет, хочем ще ми котлет, а спорим я вип'ю без рук. Два п'яних коня, ех, два п'яних коня, це наш трудовік і фізрук. Одів халат та і купив ключа я, тепер сантехніком роблю. Коли мені пропонують чаю, коли мені пропонують чаю, не про те я пойло тоді думаю. Бо дружу з фізруком, а той з трудовіком, я думав, біда у мене. Два п'яних коня, ех, два п'яних коня, зробили конем і мене.
Купив халат та і надів бахіли. Тепер я лікар-логопед. На прийом прийшов мужик до мене, на прийом прийшов мужик до мене, із рукава дістав кастет, кастет, кастет. І картавлю же я, і картавлю же я, не знаю, що мені робить. Три білих коня, ех, три білих коня, ненавиджу цю пісню я.
І ось зібралися ми разом, друзі, і що хотіли вам сказати. Не забувайте ви ніколи друзів, не забувайте ви ніколи друзів, щоб потім можна було разом заспівати.
И уносят меня, и уносят меня, звенящий свет гуляет. Три белых коня, три белых коня, тебя заспевает.